Ось цю упаковку халви українського виробника, марковану російською мовою, придбала у Швеції кропивничанка Ольга Сержанова. Чому на пакуванні товарів, які продають за кордоном, відсутня українська мова і чи планують це змінити, генеральний директор компанії Сергій Кривко не відповів.
Російською. Але виробник не забув вказати, що це вироблено в Україні. На експорт іде таке ось, вибачте мене, позорисько. І коли запитують, ну, у вас же ось продукти російською, а чого ви воюєте, чого ви вимагаєте там перекладачів росі... українською, чого ви протестуєте, коли вам щось нав'язують російською? Я не знаю, чим, що мотивувало виробника послуговуватися ворожою мовою. Тригерить, оце тригерить, оце звертаєш увагу. І, приміром, оці маркери дуже показують ставлення насправді до мови, до політики, до війни і всього іншого. Це одне, також момент впливу на європейців. Вибачте мене, якщо прийде європеєць і там написано етикетка велика українська, а буде написано російською, що буде думати ця людина, яка не в контексті? Позиція «какая разніца?» А разніца є. Приміром, я показала цю етикетку одній з моїх знайомих, яка була в окупації, а от, і отримала, а й не бачу проблем. Ну, я бачу.
Закон діє на території України і не поширюється за її межами. Зі слів уповноваженого, з початку року отримав від українців тисячу сто сорок одне звернення про порушення мовного закону, з них п'ять з Кропивницького.
Це говорить про невисокий рівень мовної свідомості мешканців, які не реагують на порушення мовних прав, а порушення є.